Ну і вітання, guys, з вами Сіпріан, і ми сьогодні продовжуємо нашу рубрику по грі Острів. Давненько я сюди не заходив, днів вже так, я не знаю навіть так, ну майже місяць, напевно, вже не заходив. Для вас то, хто то дивиться, то недавно, напевно, випуски були, а я то по факту дуже давно не заходив, вже в районі місяця. Я поставив на задній фон, як ви бачите, нигерський джойстик, тому що в мене їх два джойстика, де другий не знаю. Сьогодні буде нигерський. Його не видно, походу, в камері він не так гарно виглядає, як мій біленький. Все-таки навіть тут расизм, біленький навіть тут краще, так що sorry, но Сіпріан такий, да. Я вже забув, про що у нас тут гра острів, якщо чесно, в плані забув, який у нас тут, як це правильно сказати, сюжет уже, до чого ми дійшли, пам'ятаю, наче ми всіх тваринок уже по чуть-чуть розсадили, і до чого ми там дійшли, походу, зараз будемо дивитися, тому що я, якщо чесно, не пам'ятаю. Можемо продовжити. Ну, а поки ми заходимо в гру і все прогружається, Сіпріан вип'є чайку і бажаю вам хорошого перегляду. Ну і поставте вподобайку. Може, щось довго згадую, щось багато мене будувалося. О, згадую вже по чуть-чуть. Так, зараз розлагається, надіюся. Так, ну нагадую, що Сіпріану пофіг на бабки, якщо ви бачите, що у Сіпріана з бабками real trouble, то sorry, Cyprian. Сіпріан любить, коли бабла мало. В Глібаніта навчився. До речі, червоний фон сьогодні, ну я так дивлюся, червоний фон. Ну, червоний фон нормальний. Я про свою вебку, нормально. Так, що ми будемо робити сьогодні? Ну, наскільки я пам'ятаю, ми отут мали проблемки в плані коней. У нас тут кінь є і кобилка є. Все нормально. Нормально. Текс. І які в нас цілі? Навіть не знаю, які в нас цілі. Ну, я би розширив місто, то раз. Містечко, селище, поселення. І для початку, напевне, би... А що так багато дрів? А що так дрів багато? Ви чо? Ви чо? А в мене ж стоїть максимум 9500. Ви би ще скільки мені дрів сюди позаносили? І мені це не підходить. Давайте без доставити з іншого складу, не знаю. А що мені з ними, цими дровами робити? Нафіга мені стільки дрів? Давайте забирайте по чуть-чуть. Якийсь баг системи, не знаю. Не було такого. Наскільки я пам'ятаю, не було такого в минулих серіях. В мене таких проблем не було. Ну, давайте подивимося, що ми потенційно можемо побудувати, крім... Ну, корчму ми можемо вже побудувати, наскільки я знаю. Точно, ми давайте корчму побудуємо. Подумаю зараз, де побудувати. І, можливо, все виробництво, яке вже є, я би Добудував. Не знаю, що мені там не вистачає. Ну, зараз будемо думати. Мені не вистачає а соливарня начебто є. Є у мене соливарня чи нема? Десь тут щось було, ні? Начебто. Я вже забув. Я вже все позабував, guys. А, то олійниця була. Соливарні в мене не було, точно. Ну, зараз соливарню поставимо, зараз будемо ставити, можливо, отут. І подивимося, що ми ще поставимо. Церкву можна будувати вже, можна буде. Ну, це вже все поступово. Спочатку давайте ми... Ой, школу, ой, багато чого можна будувати. Спочатку, я думаю, розберемося з... З чим розберемося? Ой, тут дуже багато чого можна робити. Я би для початку, давайте корчму. Розберемося з корчмою. Зараз буду думати, де її ставити, щоб ви довго не сиділи, не чекали. Хоча я вже, походу, бачу де. А може і зразу, типу, без паузи будемо дивитися, куди її поставимо, то що заняття невелике, в принципі, корчма тільки одна. Ну, я думаю, що десь отут, скоріш за все, отут можна поставити. Просто єдине питання у мене виникає. Якщо корчма отут, то як продовжувати вулицю, правильно? Правильно. Не знаю як. Або її ось сюди, типу, як фінал вулиці. О, до речі, як фінал вулиці, а тут такі будуть ще будиночки, вулички. Да, ідея непогана, ідея непогана. Можна буде отут тоді корчму поставити, як і таке завершення вулички. Нормальна ідея? Не знаю, подивимося, чи нормальна ідея. Так. Cyprian перфекціоніст. Нагадую вам, що Cyprian перфекціоніст. Зараз будемо ставити рівно. Все. І як би так би поставити її. Як би її так поставити з одного боку, щоб вона тут по центру була, і щоб вхід був якось логічний. Ну ладно, зараз будемо рахувати. 6, 9, а тут. Ага, треба її десь сюди поставити. І приблизно так, давайте тикнемо. Let's go. Так, отут у нас буде корчма, і може зразу тоді початкову школу десь поставимо. Не знаю, правда, де. Початкову школу можна було б тут, але тут нерівна поверхня. І навіть отак не поставиш. Так, ну є варіант, може десь тут. А, до речі, можна було б і тут корчму поставити потім. Ну, розберемося з корчмами тими. Одної тут поки хватить, надіюся. Подивимося, як воно буде працювати, на якій її... А, тут дивіться, тут школа ще й, блін, тут такий маленький. Такий маленький радіус має школа. Навіть не радіус, тут діаметр. Чи радіус, як краще сказати. Тобто, якщо я образно ставлю школу тут, то вона тільки зачіпає от десь і будиночки. Ну, хай отут ще ці два.
Ну, таке собі, якщо чесно. Таке собі. Небагато. А якщо зробити, типу, отут у нас буде, ще з цього боку точно. Давайте пробувати так робити, не знаю, чи... А може й ні, може треба... Ну, коротше, головоломка, мені десь треба школу поставити, я не знаю де. Я би продовжував цю велику вулицю десь аж сюди. Може отут зробити... А може зробити тут промисловий центр, а тут якийсь такий, типу, освітній центр, церкву, школу, корчму ще заодно поставити. Просто думаю, як би її так зробити. Може весь оцей участок. Ну, давайте пробувати, весь цей участок. А міська рада в нас де? Отут міська рада, окей. Що в нас тут краще поставити спочатку? Ну, давайте поставимо школу, цікаво поставити спочатку, чи церкву. Давай. Ну, блін, ну тут вулиця така велика, воно нелогічно. Воно нелогічно. Певне, отак. Чи ось з цього боку церкву. От коли ви заїжджаєте, в місто. Хоча ні, ви ж йдете з цього міста, отак і бачите церкву. Ну, це логічно. Це логічно. Поставлю отак церкву. Так. Ну, цей випуск буде щось мало пауз, щось Cyprian розійшовся. Мало пауз. Давайте отак церкву. Десь отак. Опа. Вона, правда, не буде зразу будуватися, наскільки я розумію, тому що в мене камню немає. Мені спочатку каменярню, чи як вона там називається, треба поставити. І це треба ставити десь в районі цьому. Да. Давайте зразу, може, поставлю. Хай будується. Видобуток камню та вапняку з найближчих родовищ. Ну, логічно, логічно. Як би її поставити, до речі? Отак поставлю, може, якось. М? А ну-ка, якщо тут лінія, лінія, отак, отак, отак. Потім десь сюди може бути піти. Ну, нормально, придумаємо щось там. Так, поближче до цього. Нормально. Все, let's go. Я не знаю, правда, хто туди буде ходити. Найближчі люди це ж сюди. Ну, щось придумаємо. Так, церкву ми поставили, я би ще ринок би зробив би потім. Такий величезний ринок, такий, що ух, прям все, що було. Що в нас ще треба? Школа, школа, от, школа, початкова школа. Школу може отак чи отак? Давайте, може, отак, біля церкви, от, типу, щоб був такий запас пройти. В принципі, логічно, і школа, церква таке. В ті часи, я думаю, то було основне. Так. І приблизно десь на цьому рівні, може.
Так, є. Церкву ставимо на кінець. Ну і типу що? І типу все. Типу все. Криниця є куди тут? А, ні, в мене тут є криниця, тоді криниці не буду. Ну я би поставив цей, де він? Крамничку би поставив, і не одну якось. Якось тут подумав, велике таке. Велике тут таке, як це правильно? Навіть. Ні, ну великий ринок, коротше. Великий ринок би поставив би тут. І, до речі, зразу я подумаю, як би він виглядав би. Так, F1 і F2. Ну, давайте щось таке. Так, я поки буду ставити ринок, все-таки, ну, щоб так довго не затягувати такий дебільний процес, на паузу нажму, тому що ну, довго. Трошки я побудував уже цих магазинчиків, правда, я їх щось забагато побудував і чуть-чуть криво. Ну, воно не критично криво, тут все одно такий горбик, але трохи криво. Ого, що вони будують? Ніфіга собі. Вийшло 3 зайвих, навіть 4 зайвих, але я сюди з горем пополам продублював абрикоси, яблуко, вишні, а так то в мене вийшло тут куча всього, куча всього, дивіться, скільки всього, ой-ой-ой. Навіть тут продублював, по-моєму. Тобто в мене вийшло, ну, так то знатно вийшло. Знатно, реально знатно вийшло. Цих магазинчиків в мене ще 3 вільних є, ну ладно, окей, тут поки не треба людей. Хай тут відпочивай. Ну нічого, буде 3 про запас, раптом щось буде, такий величезний, величезний риночок. Тут у мене добудовується якимось боком початкова школа. Ну це добре, тут буде початкова школа. Далі я ще думаю. А, тю, корчма. Недостатньо хмільних напоїв на місцевому ринку. Як це недостатньо? Не зрозумів. Ніде нема? А що так? А ну-ка тут. О-о-о! Є ще що? Горілка, медовуха. Може треба купити? Давайте подивимося. Можна купити? Продає, медовуха мені треба. Нема медовухи, ладно, окей. Ну, житло вільне. Ну, до речі, житло вільне це добре, звісно, но мені треба медовуха. Медовушка, медовушечка. А я так думаю, раз житло вільне, раз житло вільне, то, раз вільне то житло, може його знести к херам собачим. М? І поставити все-таки, воно мені не подобається, що воно там стоїть, воно якось там відбито від того всього. Я забув, де та медовуха. Де медовуха стоїть? Вода, виробництво може. Транспорт може. Де медовуха ця?
Влаштування, освіта. Стоп. А, корчма, це ж там, де житлове. А давайте отут поставимо. Біля церкви воно, правда, якось не етично, да? Не камільфо. Але вона тут просто більш візуально вписується. Отут так зробимо розширено. Так. Ну, приблизно отут. О. Тому що, ну, прям вона там трошки не в тему була. Тому що ми, може, тут продовжимо ще будиночки. А отут, виходить, така зона, як центральна така зона, хай буде корчма там. Тут ще щось можна побудумати, щось би поставити. Правда, поняття не маю, що можна поставити. Ну, Cyprian активно подумає. Може склад якийсь, типу пару складів. А може не пару складів? Ні. Давайте попробуємо тут комору поставити точно. Давайте поставимо комори тут. Зараз подумаю, як би їх поставити так, щоб близько було. Пу-пу-пу-пу-пу. Тут у нас проходи. Окей, давайте тут у нас проходи будуть. Ну, тут щось типу на таку треба місце зайняти. Ну, зараз подумаємо. Ні, не в ту сторону. О. Так, ну, приблизно так. Треба поставити комору. Блін, я нечайно забув зажати Shift. Пу-пу-пу. Ні. Та що за фігня? О. І поставимо ще одну тут комору. О, ідеально. Так, ну і виходить, з цього боку також три комори, чи ні? Чи з цього боку не три комори? От як знати, треба комори з цього боку, чи тут може склади? А якщо тут просто склади. А, ні, ну склади теж великі, хоча отак можна поставити склади. Так, ще подумаю. О. Отак. Тут будуть склади якісь. Тут у нас я би чимось би його, можливо, може криницями якимись. Ні. Тут я не знаю, тут як пустота, ну, може потім воно буде симпатичніше виглядати, коли тут люди будуть ходити і так далі. Ну, моя наступна ціль — це, напевне, попробувати зробити тут, щоб будиночки були, ще продовжити вулицю зараз тут. Зараз тут буду думати, якби вулицю продовжити.
Щоб воно виглядало не як окраїна, а як частина така центральна, щоб тут було куча будиночків, щоб в два ряди, а потім займемося вже виробництвом. Тому я зараз буду будувати ці будиночки, які будуть формувати якусь певну вуличку, а далі будемо з вами дивитися. Будемо далі дивитися, як воно все піде, як воно піде виглядати, як воно буде. Я сподіваюся, буде симпатично виглядати, тому що будує Cyprian. Коли будує Cyprian, воно виглядає завжди симпатично. В будь-якому випадку, якщо мені щось не сподобається, будемо переносити таке життя в острів від Сіпріана. Уно моменту. Так, ну от ми і дійшли до того, коли Cyprian трошки набудував те, що планував. В принципі, не все, що хотів, я ще вам можу показати, тому що це так міні-міні project. Все-таки мій перфекціонізм дав наді мною гору, можна сказати. І ми переміняли розташування оцих магазинчиків, тому що, ну, прям дуже негарно виглядало. Зараз воно симпатичніше. Я на цьому місці буду будувати ще додаткове стіло, тому що ну, хай буде стіло додаткове, не знаю, хай буде. У мене, до речі, сталася проблемка. Пшениці не вистачало, і коні трохи померли, і я прийшлось зменшити цю популяцію до такого об'єму, і ще при можливості треба буде купити пшениці. У мене вона вже закінчується. Скільки у мене пшениці? Дивимося, пшениці у мене... Де пшениця? Внизу десь має бути. Ще пшениці нема. А, вся пшениця вже пішла до них, да? Все, в мене вони можуть дуже швидко знов померти, тому я поставив побільше сушарок, щоб хоча б сіном заповнити. Запаси сіна поповнити в нашому селищі такому. А що тут у нас? А чого забагато? Ого, на що стільки гречки ви сюди навезли? Ви що, додіки чи що? Ви що стільки гречки навезли, ребятки? Нафіга стільки гречки навезли? Йо-моє, 4000. А для хто вас просив стільки гречки? Хто просив стільки гречки сюди завозити? Ви що? Все нормально. Запас корму на 12 років. Йо-моє, ви чо, ребятки, ви чо? Come on. Ну ладно, так, у нас вже школа є, учителька і дітки вчаться. Вона тут буде працювати буквально такий невеличкий об'єм. Я що хотів сказати по будиночкам. Ну, у нас, понятно, що корчма є, і у нас тут вже поселилися Куницькі, в яких куча баблішка буде скоро. В них тут горілка лється річкою.
Ну, в принципі, я думаю, буде все нормально. Я тут біля них ще поставив дві альтаночки. Зараз буду, як наше любиме дійство, це лавочку ставити біля будинку. І ще що хочу показати, побудував я отут так дуже густо дві комори, які я теж заповнив, відповідно, певними цими харчами. І склад. Ну, склад то понятно, хай буде. Так, ну, щось вимальовується отут, щось вимальовується, якийсь такий, типа, центр, да, щось таке схоже на центр. І, в принципі, я буду зараз робити лавочки, дочекаюся, поки все побудується. У нас навіть каменярня побудувалася, і вони, типу, працюють в теорії. В теорії щось там працює, якесь там виробництво каменю йде по чуть-чуть, і, можливо, навіть вистачить на церкву. Так що все потрошки і потрошки. Я думаю, може тут міст взагалі побудувати, ні? Щоб поближче було топати людям. М? Правда, не знаю звідки. Звідси. А ну-ка давайте зразу поставимо міст на перспективу. Треба було раніше до того додуматися, правда. Де би так от У мене ця, як її, проблемка. Прийдеться що їх? А можна знищити? Знести. Ага, мені треба випорожнити. Ну давайте знищимо ресурси. Знести. Та йо-моє, ще випорожнити треба дочекатися. Знести можна? Та знеси. Знеси цю фігню. Сіно, давай. О, одна мінус. А мінус, давай, мені мінус. Мені треба, щоб ви випорожнились. До речі, у мене сіно набирається хоча б. Як мені знати, сіно набирається? Тут все пусто, все пусто. Всі запаси сіна пусті. Може тут? І тут пусто, я не знаю. Чи вистачить... А, сіно зразу сюди йде, ну теж плюс. Ну... Момент такий специфічний. А в мене, до речі, тут коні лишилися. Да, тут коні лишилися, тут їм вистачило їжі. Запас корму на 6 місяців, а в цих на 11 місяців. Так що, в принципі, нормально. О, знести. Let's go. І будемо ставити дерев'яний міст. Так, якось звідси. Ну... Приблизно от сюди. Ого, навіть нічого собі, тут деформація навіть відбувається. А раніше такого не було. 100% не було. Прикол. Прикол. Ще прикольно. Ну, нехай, нехай. Воно, звісно, може Як то сказати? Ну, подивимося, як воно побудується, подивимося, як побудується. Давайте міст перед церквою хай будують. І, в принципі, зараз буду будувати лавочки. Поки буду будувати лавочки, може щось туди побудується, і ви подивитеся на готовий результат. Ну, а зараз, в принципі, вже у нас такий етап, чи який Сіпріану, і не стидно вам показати. Добудовується міст і зараз починається добудовуватись церква. Уже так у нас зима. Я все побудував, дерева тут посадив, як бачите, будуть рости потрошки. Ну і в нас виходить, все працює, тут величезні, я не знаю, в них буде стільки хавки домашньої, це просто куча. Є пшениця трошки купимо, більше нічого нема. Просто величезні, як це, обійстя, правильно казати? Ну, город, досить великий город. У нас, виходить, є отака лінія вузенька, можна йти отак собі. Йдеш собі, йдеш, йдеш, йдеш. Тут, правда, то, що я казав колись на минулих серіях, пам'ятаю, тут трошки криво, ну, то не критично, я думаю, все-таки раніше не під лінієчку робили, хоча, може, і під лінієчку. Тут у нас виходить не настільки можливість обійти просто, хоча, напевне, треба було також. Блін, може мені треба зробити? А я можу знести? А навіть якщо я знесу, то що? Ну да, мені прийдеться це, певне, знести. Зараз подумаю. Да, давайте знесемо і побудуємо новий. Знести. Вийде знести. Спершу переселити родину. Ага, на вільному житлі. А в нас є вільне житло, звідки я знаю. Ладно, я потім з цим щось подумаю. Коли буду будувати. Є десь вільне житло, ні? Ні. Нема. До речі, дерев'яний міст завершився. Отак він виглядає. Отак. Ну, симпатично. Подумаю, подумаю. Ну і тут основний центральний такий плацдармчик, у якому ми так йдемо по широчезній вулиці, так оп-оп-оп, тут куча всякого двіжняка, і ми виходимо туди до торгового причалу. Як це правильно називається? Не причал, а склад, торговельний склад. Тут також, коли будемо йти, будемо виходити на церкву, велику церкву, тут по колу ходимо, і школа, і випити можна, коли прям дуже вже після школи погані оціночки. Тут, до речі, можна повторити те саме, що в цьому стилі. Я вічно путаю, де воно. Оце, да. Постачання і найм. Додаємо. Нормально. 4 людини буде зайняті додатково. Ага, тільки нема коней у нас тяглових. Прикиньте, яка ситуація. Давайте один кінь буде тягловий хоча б сюди і перекинемо його потім.
Ну, він сам перекинеться, певне, так? Я от не пам'ятаю. Да, він сам перекинеться. Так що, в принципі, нормально. Ну і зараз будемо думати, як за цим чудом робити, тому що я чуть-чуть тупанув. Тут мала бути вуличка, ну нічого, я це зараз вирішу. Ну і от таке закінчення цієї серії. Зробимо інтригу, хай добудується вже на початку наступної серії ця церквушка, щоб може комусь буде цікаво ще зайти і на наступну серію. Ну а поки десь би такий фончик лишити, симпатичний. Так, ну давайте отак от. Ну а поки Сіпріан прощається з вами до наступного відео. Рекомендую вам підписатися на канал, якщо ви не підписані, поставити вподобайку, написати комент. Ну що то там, якусь активність проявити, тому що Сіпріану то в принципі пофіг, а от каналу Сіпріана не пофіг. Тому я з вами прощаюсь до наступного відео. З вами був Сіпріан і всім пока.